Почали.
Доброго дня, розпочинаємо роботу нашої комісії. Всього членів комісії троє, це Ольга Шапі, Наталія Харкаві, Мар'яна Юлія. На комісії присутні троє депутатів з трьох, кворум є, засідання комісії правочинне. На комісію запрошені представники виконавчих органів міської ради. Пропоную взяти порядок денний комісії відповідно до листа за основу. Ставлю на голосування. Хто за? Троє за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Чи є пропозиція або доповнення до порядку денного?
Немає.
У мене є, це пропоную доповнити порядок денний комісії питанням про звернення Тернопільської міської ради до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо проекту закону України від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до Податкового кодексу України щодо реєстрації платників єдиного податку платниками П Д В. Хто за, прошу голосувати. Троє за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Враховуючи пропозицію щодо доповнення порядку денного питання про звернення Тернопільської міської ради до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо проекту закону України від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до Податкового кодексу України щодо реєстрації платників єдиного податку платниками П Д В. Ставлю на голосування. Хто за? Троє за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слухається питання під номером один. Про проведення конкурсу. Доповідає заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Владислав Сенько, начальник відділу стратегічного розвитку міста Юрій Дейнеко.
Я воно дивлюся, я вам поясню.
Да, давайте я, да, я сам скажу інформацію. Відповідно до рішення Тернопільської міської ради про затвердження висновку щодо доцільності проведення конкурсу на визначення приватного партнера для реалізації проекту «Енергопарк Тернопіль», було рішенням виконавчого комітету створена робоча група, прийнято положення про робочу групу, і робочій групі було доручено створити конкурсну документацію. Відповідно, знову-таки до вересневого, вересневого рішення сесії міської ради, конкурсна документація, яка буде розроблена, повинна бути передана на затвердження сесії міської ради. Власне, ми на виконання цього рішення, рішення виконавчого комітету підготували проект конкурсної документації з визначення приватного партнера для здійснення державного приватного партнерства реалізації проекту «Енергопарк Тернопіль». Враховуючи, що ваша комісія відповідає за майно, то я давайте зупинюсь на предметі, на опис об'єкту державного приватного партнерства. В рамках цього проекту повинно створитися основні засоби, генеруючі, які би генерували електричну енергію для потреб міста Тернопіль. Потребі більше ста відсотків від літньої потреби години і порядка шістдесят-сімдесят відсотків від години зимової потреби. Це така була би сама Самоздатність міста Тернополя забезпечувати, генерувати і споживати електричну енергію в такому локальному форматі. І це виконання стратегії держави по будівництву системи розподілу електричної енергії, тому що ми залежимо від генерації, яка знаходиться за межами області, і залежимо від розподільчих мереж, якими від цих засобів генерації доставляється електрична енергія до міста Тернополя. Тому ми, на відміну від Рівного, наприклад, який має атомну електростанцію, або Хмельницького, який має атомну електростанцію, або Львівської області, які мали ТЕЦ, вони мають. Ми єдиний обласний центр, крім Ужгорода. Ми і Ужгород, який не має своїх ТЕЦ. Тому, відповідно, ми бідні з точки зору енергетики. І ідея цього енергетичного парку знайти приватного публічного партнера, щоб ці зобов'язання інвестиційні і кредити відповідні не лягали на плечі міської ради або комунальних підприємств. Тобто ми не брали ті кредити, за це не несли відповідальність, а приватний партнер збудував тут засоби генерації і засоби розподілу. І другий проект паралельний, це так, для загальної інформації. Пробуємо зараз від Міністерства енергетики отримати підтримку на реалізацію такого проекту «Енергоострів Тернопіль». Якщо «Енергоострів Тернопіль» з муніципальним енергопарком, вони це паралельні проекти, але вони, якщо будуть реалізовані одночасно, там протягом кількох років, то тоді ми будемо повністю самодостатні. Такий собі енергетичний сепаратизм, коли ми не будемо залежні повністю від зовнішніх впливів. Зрозуміло, що воно все може бути вражено, але принаймні це більш безпечна система. А друга складова – це економічна. Якщо це вдасться, то я в робочій групі говорив, за минулий рік місто Тернопіль заплатило біля трьох мільярдів гривень за електричну енергію. Це всі разом. Це ми споживачі індивідуальні, комунальні підприємства, бізнес. Тернопіль біля трьох мільярдів. Можна собі уявити. І ці всі гроші транзитом уходять. Вони в області навіть не залишаються. Тому питання це ще друге економічне, якщо воно все запрацює, то значна частина цих ресурсів буде залишатися в економіці області, принаймні не міста, але принаймні області. Тому, повертаючись ще раз до опису об'єкту державного приватного партнерства, наш проект постав в результаті ініціативи. Там є два механізми, два інструменти. Це була ініціатива потенційного приватного партнера. Їм гіпотетично ці об'єкти не потрібні. Але якщо не буде зовсім об'єктів, які будуть надані в умовах цього проведеного конкурсу, взагалі цей проект не підпадає під P P P, публічне приватне партнерство або D P P, державне приватне партнерство. Тобто мусить бути хоч щось, що є предметом конкурсу, що комунальне, є перебуває в комунальній власності, буде надано в користування переможцю приватному партнеру, і після реалізації проекту воно передасться назад в комунальну власність разом з майном або з якимось основними засобами, які повстануть на цій території. Тому тут ми взяли одну ділянку, пропонуємо об'єктом державного приватного партнерства виступає земельна ділянка, що перебуває в комунальній власності, є кадастровий номер, вона знаходиться на території очисних споруд.
Це е, очисні споруди на вулиці Будного, чи Будного, Будного, Будного. Е, це КОС, каналізаційно-очисні споруди Тернопільводоканалу. Якщо так взяти, то туди йде Микулинецька, так іде біля Білого замку Будного, тут умовно в цьому трикутнику. Територія очисних споруд водоканалу там складає порядка сорок гектарів. Це умовно мертві землі. Ну, розуміння мертві чому? Тому що санітарно-захисні зони і обмеження не дозволяють там будувати нічого. Там не можна збудувати ні офісні, ну, по суті, навіть складські приміщення не можна, зрозуміло, що категорично не можна житло. Мало того, що там смердить, ну, час від часу, але в загальному по, по санітарно-захисних нормах там категорично не можна нічого будувати. Тому ми взяли як варіант земельну ділянку, яка там знаходиться на території очисних споруд, яка відокремлена для нашого ка пе як ресурс. Тобто вона має окремий кадастровий номер. Вона площею
три цілих сорок три сотих.
три-чотири гектари.
Так.
три-чотири гектари. Але ще раз, вона якби по суті мертва, тому що ну, там більше нічого не зробиш. Це перший предмет, земельна ділянка. Другий – це трансформаторна підстанція, яку планується розмістити на даній ділянці. Тобто інвестор розміщує трансформаторну підстанцію десять кіловольт на нуль чотири. Після реалізації проекту він її продає теж комунальну власність. Її немає там, він її збудує. І на цій ділянці планується збудувати сонячну електростанцію, яку розмістити на цій земельній ділянці, під'єднати до тої трансформаторної підстанції, яка теж потім буде передана в комунальну власність. Е, якщо там три-чотири гектари, то це десь може бути три мегаватти. Це приблизно якраз є споживання Тернопільводоканалу або очисних споруд. Далі кабельні повітряні лінії електропередач, офісні виробничі складські приміщення, які там постануть. По суті, там офісних не буде, я не знаю, як думається, це, напевно, не зовсім коректно. А там якісь виробничі складські, бо там є залишки недобудови вісімдесятих років, якщо може хтось пам'ятає, там де
Ось склади такі, старі типу склади були, щось таке, так.
щось таке, як його Ковальчук там тримав якісь там своє майно, щоб був скандал.
Ковальчук тримав, так, так.
Тобто, відповідно, якщо йдеться про, ще раз, про вашу комісію, про напрямок, то це якби предмети майна, але по суті майно це тільки земельна ділянка, яка може бути в результаті конкурсу надана в користування, не у власність. На період дії приватного угоди про приватне, публічне приватне партнерство. Все інше воно там повстане і буде теж передано у власність. Тому якби зараз я розумію, комунальне, комунальне.
Комунальна, комунальна власність, так.
Я розумію, що тут якби перший предмет номер один. Подібно, напевно, що ви розглядали, коли обговорював пошук партнера публічно-приватного для недобудови на лікарні номер три. Напевно, ця комісія теж. Чи ні?
Поки що воно якраз проект у нас. Ні, ні, воно все проект.
А ви ж теж конкурс оголошували.
Так, так, але поки що там так.
Ну, аналогічна була ситуація, потім із-за війни, здається, припинили конкурс. Але суть така, що береться якесь майно, на нього знаходиться приватно-публічний партнер, майно дається на той період в користування, після закінчення терміну дії договору пі пі пі, передається назад в комунальну власність.
А наскільки часу це договір?
Ми плануємо тут сорок дев'ять років, але я не знаю, чи то, чи, то, знову таки, чи інвестор запропонує інший термін, це вже буде під час конкурсу визначення.
Ну, і під, під час конкурсу вже будуть пропозиції вивчатися, я буду вирішувати, що вирішувати.
Остаточний варіант договору, здається, теж на сесії, да, у нас?
Так, так, так.
І чи визначили переможця, по-моєму, затверджується сесія.
Там і так, так. Бо там півроку у нас термін дається, так.
Ні-ні-ні, там просто сам конкурс цей ді пі пі, він передбачає, по-моєму, три рази заходження на сесію. Це виходить вже другий раз. І потім ще буде визначення переможця, який його визначить, його теж на затвердження.
Так, друге рішення, так. Так.
Чи є ще хтось якось запитання? Пропозиція або доповнення? Отже, ставлю на голосування проект рішення про проведення конкурсу. Прошу голосувати. Хто за? Троє за, проти нуль, утримались нуль. Рішення.
Дивіться, в мене ще одна репліка маленька. Дивіться, ми по-любому цю конкурсну документацію будемо надавати потенційним учасникам. Вона якби містить деяку чутливу інформацію з точки зору енергетики. Щоб не робити зараз експертизу, визначати, що може публікуватися, що треба там затирати. Я навіть не знаю, як зараз, ну, понятно, що депутатам роз, розсилаєте, але як далі робити з нею, от я чесно не знаю. Ми зараз просто розумієте, тут питання
Потім порадимося.
Однозначно, так.
такі нюанси, може, може не все тоді розміщувати.
Угу. Висвітлювати.
Висвітлювати, так.
Потім, потім порадимося.
Добре.
Та пора, ну, так, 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 треба
Окей.
Дякую дуже вам.
для, для службова інформація, для службового користування.
Дякую. Побачення. Отже, слухається питання під номером два про звіт про здійснення Тернопільської міської ради та її виконавчим комітетом державної регуляторної політики у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідає начальник відділу торгівлі, побуту та захисту прав споживачів Галина Горя.
Доброго дня. У звіті відображено підсумки роботи з реалізації державної регуляторної політики Тернопільської міської радою та виконавчим комітетом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Протягом звітного періоду розробка проектів регуляторних актів здійснювалася згідно з планами діяльності, які затверджені відповідним рішенням міської ради та рішенням виконавчого комітету. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році було заплановано прийняття одного регуляторного акту міської ради та семи регуляторних актів виконавчого комітету. Прийнято два рішення виконавчого комітету міської ради. Також у дві тисячі двадцять п'ятому році здійснювалися заходи з відстеження результативності регуляторних актів відповідно до графіку, який затверджений розпорядженням міського голови. Станом на сьогодні на території міста діє сорок регуляторних актів, з яких чотирнадцять рішення міської ради, двадцять шість рішення виконавчого комітету. Ця інформація про регуляторну діяльність міської ради та виконавчого комітету оприлюднюється на сайті міської ради та друкованих медіа. Прошу підтримати.
Чи в когось є якісь питання або доповнення? Отже, прошу проголосувати за дане рішення. Хто за? Троє за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Це розглядає заступник голови.
Дякую.
Слухається питання номер два про звіт щодо здійснення Тернопільською міською радою та її виконавчим комітетом державної регуляторної політики двадцять п'ятому. Це ми вже пройшли. Про затвердження рішень виконавчого комітету. Доповідає Єгор.
<clears throat> Доброго дня. На ваш розгляд проект рішення виконавчого, е, про затвердження рішень виконавчого комітету. Е, стосується всіх рішень виконавчого комітету, які були, по яких було передано майно, придбане за рахунок програми е, обороноздатності та відповідно до листів потреб військових. Всі, ну, всі речі, які були, всі передані і на загальну суму тут орієнтовно сорок вісім мільйонів. Прошу підтримати.
Підтримую.
Дякую.
Питання номер чотири про затвердження рішення виконавчого комітету доповідає Світлана Сидорська.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять четвертого грудня двадцять п'ятого року про прийняття на баланс і передачу. Це на виконання угоди про надання гранту та з метою виконання проекту мери за економічне зростання, що фінансується Є С та впроваджується ПРООН в Україні. Прийняти безоплатно у власність та на баланс міської ради від громадської організації West Ukraine Digital компресор тисяча двісті літрів в кількості три штуки на загальну вартість двадцять шість тисяч сімсот гривень та передати цей компресор закладам освіти, які брали участь у підготовці ініціативи Zero Waste у дії, а саме Тернопільській загальноосвітній школі номер десять, Тернопільській загальноосвітній школі номер тринадцять імені Андрія Юркевича і Тернопільській загальноосвітній школі номер двадцять шість імені Дмитра Захарченка. Прошу підняти.
Це компостери, а не компресори, це компостери.
А що це таке?
А, компостер, вибачте, я не так.
Компостер для того, це компостер для того, щоб вони вчилися утилізувати, знаєте, відходи і переробляти їх в легенькі.
Не зрозуміло.
Ну, відходи, звичайно.
Так, листя, шелуха, такі такі шкільні, вони брали участь.
Шкільні.
Ще якісь запитання або доповнення?
Немає, підтримую.
Отже, ставлю на голосування проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету. Хто за, прошу проголосувати. Троє за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Слухається питання під номером п'ять. Пані Тетяна.
Я не знаю, як порядку денного, та й сиджу скромно.
Про виконання програми підтримки ветеранів та членів сімей на створення розвиток власного бізнесу на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає начальник управління економіки, промисловості та праці Тетяна Корчак.
Програма діяла двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Загальна сума, яка була виділена на програму, мільйон чотириста тридцять чотири двісті гривень.
Протягом двох років вдалося підтримати одинадцять суб'єктів підприємницької діяльності з числа ветеранів та членів їх сімей і використати суму коштів на їх підтримку мільйон чотириста двадцять вісімсот. Підтримані бізнес-проекти охоплюють такі сфери діяльності: роздрібна торгівля, виробництво виробів з деревини, громадське харчування, надання послуг, дослідження і експериментальні розгортки в сфері інших природничих технічних наук. В межах створеного проекту завдяки підтримці цих бізнесових проектів створено дванадцять нових робочих місць, збережено чотирнадцять робочих місць, і два ветерани розпочали власну справу і зареєструвалися як суб'єкти підприємницької діяльності.
Чи є якісь запитання або пропозиції? Доповнення?
Немає.
Отже, ставлю на голосування проект рішення про виконання програми підтримки ветеранів та членів їх сімей на створення розвиток власного бізнесу на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Хто за? Троє за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Слухається питання під номером шість. Про внесення змін в рішення міської ради від двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року номер шість тридцять один двадцять п'ять про розмежування повноважень по управлінню майном, що є комунальною власністю Тернопільської міської територіальної громади. Доповідає начальник управління обліку та контролю за використанням комунального майна Сергій Копіш.
Всім доброго дня, шановні голови, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін рішення міської ради двадцять шостого четвертого дві тисячі тринадцятого номер шість дріб тридцять один дріб двадцять п'ять про розмежування повноважень по управлінню майном, що є комунальною власністю Тернопільської територіальної громади. Дане рішення викликано тим, що пройшли зміни в підпорядкуванні комунальних підприємств та організацій, а також утворені нові організації та установи, які є комунальною власністю Тернопільської міської територіальної громади. Відповідно, в додатку номер один до даного рішення від, <clears throat> відображено дані зміни. Це, наприклад, відділ технічного нагляду перейшов підпорядкування управління житлово-комунального господарства та благоустрою. Утворилися нові заклади комунальні, це комунальний заклад Центр підтримки ветеранів та родин героїв. Також утворилося комунальне некомерційне підприємство «Місто інновацій» Тернопільської міської ради, також комунальне підприємство матеріально-технічного забезпечення Тернопільської міської ради перейшло з управління з відділу торгівлі, побуту та захисту прав споживачів управління економіки підпорядкування. Крім того, пройшли реорганізації по медичних закладах, це також відображено, і утворилися нові е, е, дошкільні заклади в управлінні освіти. Це Тернопільський заклад дошкільної освіти Ясла Садок номер сім Тернопільської міської ради за адресою Паркова дванадцять, а також Тернопільський заклад дошкільної освіти Ясла Садок Тернопільської міської ради, це по Микулинецькій сто шістнадцять П, який в минулому році ми проводили ремонт. Також в додатку два відображені повноваження, які надаються органам виконавчої влади. Тобто з даного додатку ми забрали в зв'язку з змінами в законодавстві це надання позику, безоплатне користування майна, і що є комунальною власністю. Тобто ми цей пункт забрали.
Чи якісь когось запитання?
Немає.
Пропозиції, доповнення? Отже, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін в рішення міської ради від двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року під номером шість дріб тридцять один дріб двадцять п'ять про розмежування повноважень по управлінню майном, що є комунальною власністю Тернопільської міської територіальної громади. Хто за? За, троє, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Слухається питання під номером сім про стан оренди та хід приватизації майна комунальної власності за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник управління обліку та контролю за використанням комунального майна Сергій Ковач. Будь ласка.
Шановна голово, шановні депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення про роботу управління обліку та контролю за використанням комунального майна за двадцять п'ятий рік. Станом на нуль перше нуль перше двадцять шостого року на обліку управління перебуває двісті сорок вісім договорів оренди нежитлових приміщень загальною площею сорок одна тисяча п'ятсот шістдесят п'ять кома двадцять п'ять метрів квадратних, що на шість договорів більше, ніж у двадцять четвертому році. Один договір оренди окремо індивідуально визначеного майна, чотири договори позики безоплатного користування загальною площею вісім тисяч вісімсот двадцять шість і чотири метри квадратних. За двадцять п'ятий рік управлінням було підготовлено, виконавчим комітетом прийнято одне рішення про включення чотирьох вільних об'єктів загальною площею двісті сорок сім і один метр квадратного до переліку першого типу та передачу в оренду майна комунальної власності шляхом проведення аукціонів в електронній торговій системі. Три рішення про включення трьох вільних об'єктів загальною площею триста шість і сім метрів квадратних до переліку другого типу та намір передачі в оренду майна комунальної власності без проведення аукціону згідно інформаційних повідомлень в системі в електронній торговій системі. Два рішення про включення майна до переліку другого типу та передачу його в оренду без проведення аукціону по двох об'єктах загальною площею двісті п'ять метрів квадратних. Також двадцять чотири рішення прийнято щодо продовження договорів оренди без проведення аукціонів по сорока чотирьох об'єктах нерухомого майна загальною площею дванадцять тисяч двісті тридцять сім метрів квадратних. За результатами проведеного аукціону у двадцять п'ятому році підготовлено десять рішень виконавчого комітету про передачу в оренду десяти об'єктів нерухомого майна загальною площею чотириста дев'яносто п'ять кома сорок п'ять метрів квадратних. Та згідно оприлюднених інформаційних повідомлень, три рішення про передачу в оренду трьох об'єктів загальною площею чотириста п'ятдесят один цілих три метри квадратних. У відповідності до постанови Кабінету Міністрів номер шістсот тридцять чотири від двадцять сьомого нуль шостого двадцять другого було автоматично продовжено сорок дев'ять договорів оренди загальною площею вісім тисяч триста сімдесят цілих нуль п'ять метрів квадратних. За двадцять п'ятий рік до бюджету громади надійшло коштів від оренди комунального майна в сумі дванадцять мільйонів п'ятдесят тисяч гривень, що становить сто вісімнадцять цілих один відсотка до планових завдань. План десять мільйонів двісті тисяч.
Чесно, ознайомилися з інформацією, пропозиція підтримати.
І на
Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Троє за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Слухається питання під номером вісім. Про прийняття майна в комунальну власність. Відповідає начальник управління економіки, промисловості та праці Тетяна Ковченко.
Зазначений проект рішення підготовлений на виконання умов інвестиційного договору номер сорок п'ять від двадцять першого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року та враховуючи звернення приватного підприємства «Креатор Буд» від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Зазначеним проектом рішення пропонується прийняти від приватного підприємства «Креатор Буд» в комунальну власність Тернопільської міської територіальної громади майно, а саме тимчасові споруди для торгівлі квітковою продукцією в кількості двадцять дві штуки загальною площею двісті тридцять один з половиною квадратних метрів, загальною вартістю мільйон триста вісімдесят дев'ять тисяч гривень, що знаходиться за адресою вулиця Андрея Шептицького, Тернопіль. Комунальне підприємство, підприємство матеріально-технічного забезпечення Тернопільської міської ради прийняти на баланс майно, вказане в пункті один зазначеного рішення шляхом оформлення спільного з В П К «Креатор Буд» акта прийому передач в порядку визначеному чинним законодавством.
Ще якісь запитання?
Немає, чудово.
Може, пропозиція буде доповнення? Ставлю на голосування проект рішення про прийняття майна в комунальну власність. Хто за, прошу голосувати. За, троє, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Ще одне питання. Слухається питання під номером дев'ять про звернення Тернопільської міської ради до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо проекту закону України від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до Податкового кодексу України щодо реєстрації платників єдиного податку платниками П Д В. Шановні члени комісії, надійшло звернення місцевого осередку Всеукраїнського об'єднання малого та середнього бізнесу фортеця у Тернопільській області щодо неприпустимості запровадження обов'язкової реєстрації платників єдиного податку платниками податку на додану вартість. Пропоную підтримати та винести на розгляд чергової сесії міської ради звернення Тернопільської міської ради до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо проекту закону України від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до Податкового кодексу України щодо реєстрації платника єдиного податку платників П Д В. Я думаю, що не потрібно зачитувати звернення, бо у вас кожного звернення є.
Отже, чи є в когось якісь доповнення до звернення?
Немає, підтримуємо.
Питань немає. То ставлю на голосування проект рішення про звернення Тернопільської міської ради до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо проекту закону України від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до Податкового кодексу України щодо реєстрації платників єдиного податку платниками П Д В. Хто за, прошу голосувати. Двоє за, проти нуль, утрималися нуль, рішення прийнято. Питання винесено на розгляд комісії.